Енергетична чистка, зцілення грошової сфери, відкриття грошових каналів достатку. Слухаємо або читаємо сім разів протягом семи днів для максимального ефекту. Починаємо. Я, ім'я та прізвище. Тут і зараз виражаю ясний, чіткий, потужний намір зцілити грошову сферу мого життя та відкрити всі грошові канали достатку. Від сьогодні я, ім'я та прізвище, анулюю та скасовую, стираю всі негативні особисті, родові програми, пов'язані з грошима. Я анулюю їх на всіх рівнях мого теперішнього життя. Анулюю у всіх своїх минулих життях, на рівні душі. Анулюю у всіх часових вимірах, у всіх часових просторах. Я, ім'я та прізвище, кожне своє слово наділяю силою, по праву мого народження, по праву свободи волі та свободи вибору. Я анулюю ненависть до грошей, анулюю програми відмови від грошей, програми, що гроші брудні, програми зневаги грошей, презирства грошей, огиди до грошей. Анулюю програми протиставлення грошей духовності, програми відмови від грошей на користь чогось іншого. Від сьогодні я, ім'я та прізвище, анулюю всі грошові прокляття, зречення від грошей, присвоєння чужих грошей. Анулюю програми бідності, програми злиднів, програми дефіциту та нестачі грошей, програми, що гроші приходять тільки на виживання. Анулюю всі програми, пов'язані з рекетом, крадіжкою, пограбуванням, присвоєнням чужого. Я анулюю всі родові програми розкуркулення, розкулачення, програми втрати життя через гроші. Анулюю програми, що гроші ведуть до страждань та болі. Я анулюю всі програми заздрощів багатим людям, програми засудження багатих людей, програми, що духовні люди не бувають багатими. Анулюю всі програми жадності, ненаситності грошима. Анулюю всі образи на гроші, всі образи на багатих людей, образи на Творця, на вищі сили, на Всесвіт, на свій рід, на своїх батьків, образи на себе, що в мене недостатньо грошей. Я, ім'я та прізвище, анулюю всі програми, що гроші дістаються тяжко, тяжким трудом. Анулюю програми, що потрібно багато працювати за копійки. Анулюю програми, що гроші потрібно заслужити, що я недостойна великих грошей, що гроші – це велика непосильна відповідальність, що великі гроші – це небезпечно. Анулюю програми страху втрати грошей, анулюю програми, що великі гроші дорівнюють смерті, що за гроші можуть зрадити та вбити.
Від сьогодні я, ім'я та прізвище, я анулюю всі страхи, пов'язані з грошима, всі страхи, пов'язані з нестачею грошей. Анулюю страхи великих грошей, програми зради себе заради грошей. Від сьогодні і на майбутнє я анулюю всі образи, претензії, засудження грошей. Я анулюю всі деструктивні обмежуючі програми, які блокують мої грошові канали, мої грошові потоки. Я анулюю всі особисті, сімейні, родові, колективні, національні, расові, загальнолюдські негативні грошові установки, міфи і стереотипи, які до сьогодні жили в моїй підсвідомості і керували моїм життям. Від сьогодні я їх анулюю, анулюю, анулюю раз і назавжди. Я, ім'я та прізвище, анулюю всі вище описані і промовлені програми. І всі програми, які я не назвала і не описала, але вони є і впливають на мій грошовий потік. Тут і зараз я прошу Творця, вищі сили, Всесвіт, моїх ангелів-охоронців, весь мій могутній рід допомогти мені анулювати всі негативні грошові програми, які блокують мій грошовий потік. Я анулюю, анулюю, анулюю всі негативні грошові програми та установки, які блокують мій грошовий потік. Я анулюю, анулюю, анулюю. Я, ім'я та прізвище, повертаю собі в повному обсязі всю свою силу та енергію, яка зливалася на підживлення анульованих програм. Від сьогодні і на майбутнє я виражаю намір і направляю всю свою силу і енергію на зцілення всіх ситуацій, в яких було неправильне відношення до грошей, порушення грошових законів. Я направляю енергію зцілення на всю лінію життя моєї душі. Я нейтралізую наслідки негативних програм на всіх рівнях, у всіх часових просторах, у всіх своїх життях на рівні душі. Нехай це зцілення відбувається і продовжується стільки часу, скільки це необхідно, поки не буде повністю завершено до кінця. Я, ім'я та прізвище, тут і зараз вибираю і прописую в моєму житті нове гармонійне відношення до грошей. Я знаю, що гроші – це чиста, світла енергія з джерела достатку, якої достатньо в необхідній кількості для кожної людини, яка живе на планеті Земля. Я вибираю достаток і впускаю в моє життя потужний, світлий, благословенний потік грошової енергії для втілення і здійснення всіх моїх цілей, бажань, задумів, які сприяють моєму благу і щастю. Зараз я знаю, що грошова енергія достатку доступна мені по праву мого народження. Джерело грошового достатку всередині мене. Я є грошове е, джерело достатку.
Я відкрита сто відсотків на зустріч грошовій енергії. Я дозволяю собі бути багатою. Я дозволяю собі жити в енергії грошового достатку. Я, ім'я та прізвище, дозволяю собі любити гроші, мати великі гроші і відноситися до них спокійно, з вдячністю, як до норми мого життя. Від сьогодні і назавжди я вибираю бути багатою, щасливою або щасливим, жінкою або чоловіком, в залежності, хто читає молитви, жити в гармонії з собою і світом в потоці грошового достатку. Хай буде так. Творець вищі сили, прийміть мій намір та зафіксуйте його. Дякую.